Щоб не стати жертвою лісу, прикарпатські рятувальники застерігають: від початку осіннього сезону тихого полювання щоденно отримують повідомлення про заблукалих грибників. Лише від початку вересня залучалися до їх пошуків більш як півсотні разів. Є і один смертельний випадок. У лісі на Калущині під час збору грибів помер чоловік.
Станом на зараз тривають пошуково-рятувальні роботи чоловіка 1945 року народження, жителя села Ангелівка Вигодської територіальної громади Калуського району. В основному це губляться люди старшого віку, які впевнені, що вони добре знають місцевість, проте навіть з собою не беруть мобільний телефон. На жаль, є один випадок, коли людина померла. Випадок стався вчора вечором. До рятувальників зателефонувала жінка, жителька міста Калуш, повідомила про те, що під час збирання грибів в лісовій місцевості поблизу села Вишків Вигодської територіальної громади помер її чоловік 1961 року народження. Вигодські рятувальники транспортували тіло чоловіка, передали працівникам поліції.
Тож надзвичайники вкотре нагадують прості правила поведінки у лісі.
Перед походом в гори чи ліс обов'язково ознайомтеся з прогнозом погоди, одягайте яскравий одяг, беріть з собою воду, перекус і обов'язково беріть аптечку з найнеобхіднішими ліками. Використовуйте GPS або механічний компас, майте завжди з собою заряджений телефон, а також павербанк. Обов'язково складіть маршрут і вивчіть місцевість. Запам'ятовуйте під час руху орієнтири, а це саме дороги, річки, поля чи інші якісь більш помітні об'єкти. Повідомляйте рідних про ваш маршрут.
Окрім того, любителів тихого полювання закликають у жодному разі не вирушати у лісову місцевість при погіршенні самопочуття та завжди брати із собою аптечку. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.